Рік тому було звільнено Херсон. Тієї осени З С У погнали освободителей з правобережжя області, дали зрозуміти, що все своє ми повертаємо. Очистили від загарбників і село Бобровий Кут. Мешканка цього села Лариса ділиться своїми спогадами.
Приходив якось один раз, е, приїхали вони якісь нові, і снайпер е, російський, і він тільки спитав, як ви, як ви бажаєте, щоб тут була Україна чи Росія? Е, До чоловіка мого. Чоловік сказав, я тут народився, це моя батьківщина. А він, ну ви ж розумієте, ну він сказав на русском, вы ж понимаете, что э, мы отсюда не уйдем. У нас контракт, и, да, мы, мы подписали контракт, и мы будем здесь стоять до последнего.
Пробула в окупації місяць, оберігала юних доньок, щоб хтось із нелюдів не поклав на них око. Адже чудово знала про злочини армії Р Ф в Бучі. Орки ходили по дворах, катували людей, облаштовували вогневі позиції біля осель. Аби вберегтися, жінці довелося залишити рідний дім, речі і тікати з дітьми, а чоловік лишився.
Ну, заїхали російські солдати сюди, колоною приїхали, почали ходити по дворам, е, вимагати документи, скільки людей проживає, питали в, госп... ну, в будинку. Тоді далі там чоловік вже розповідав, що там вже почалося ще дуже страшніше. Вже почали і людей забирати, катувати. Заходили, провіряли, да, може бути, у вас тут якісь є е, українські солдати, може ви десь їх ховаєте. І в погріб заходили, по хаті ходили, е, щось видивляли, щось шукали. Отаке от. Це те, що він мені розповідав. Були одного разу його забрали, бо хтось е, сказав, що він наводить на їхні позиції наших е, солдат. Оце були вони його допитували чоловіка, е, провіряли телефон. От- Отаке було, да.
Та одного дня до Бобрового Кута нарешті зайшли наші. Представники так званої Другої армії світу, тікаючи, кидали все, навіть награбовані з магазину цукерки.
Дуже багато вони всього залишили, і одежу свою, і крупи залишали. І, каже, чоловік бачив, що ящиками, видно, з наших магазинів були награбовані і цукерки, і, і печиво. Тобто це все залишили і тікали, тікали дуже швидко. Каже, бо встали зранку, а їх вже і не було. Отак, тікали вони дуже швидко.
Нарешті пані Лариса змогла повернутися додому, до свого рідного чоловіка. На жаль, її хата, як і більшість в селі, була понівечена обстрілами Р Ф.
Було так страшно дивитися. Все, вулиці були, все розкорьожено, т- дорога теж, там десь була техніка якась згорена, побита, стовби валялися.
Якось було, да, заїхали за вісім місяців, звісно, наше село було не впізнати.
З відновленням допомогла Дніпропетровщина в рамках проєкту «Пліч-опліч». Будинок вже привели до ладу. Ремонтні бригади відремонтували дах та оновили фасад.
Полагодили у нас дах, і був у нас пошкоджений дах. Самих прильотів у нас не було, е, а були рядом оце тут і було на город. А тобто всі осколки летіли до нас у двір. Була, був дах побитий, і фасад був теж побитий. Ну, дякувати пліч-опліч Дніпропетровщині, нам відмор- відремонтували дах і покрасили хату. Ми дуже за це вдячні. Потрохи люди по- почали повертатися, почали всі прибирати, щось налагодити, якесь господарство.
Зараз сім'я тішиться та налагоджує життя. Топлять піч, залишеними ворогом ящиками з-під боєприпасів. Посміхаючись, кажуть, хоч якась від них користь.
Горить хорошо, да, да, хорошо горить.